Зараз ми з тобою обговоримо рівні розвитку керівників і зрозуміємо, як крок за кроком рухатись в цьому плані. Що ж, приходимо ми до спочатку лінійної посади. Будь-яка людина починає щось робити, так, руками або на комп'ютері, або щось фізично. Вона навчається це робити і стає якимсь спеціалістом, джуніором, мідлом або сіньором. Ми до цього далі перейдемо. І на певному етапі хтось зростає до керівників, хтось вважає, що це природньо, хтось вважає, що це неприродньо, не будемо сьогодні про це. І далі є можливість у людини стати на перший рівень, стати старшим. Тобто це людина, яка не просто сама робить руками і гарно робить, а вона ще може когось, наприклад, адаптувати. Наприклад, в людині така якість проявляється, як їй цікаво, що у інших в її відділі. Вона переживає за спільний результат. Вона може хотіти кращого результату відділу. Так? Тобто чомусь ця людина не просто робить просто свою роботу, а ще й дивиться на інших. Оце є гарним маркером і гарним показником, що, можливо, людину можна назначити старшим. Поміть, не тімлідом. Що таке старший? Старший – це коли в управлінні одна, максимум дві людини. Людина є спеціалістом у своїй галузі, і за рахунок цього набагато простіше керувати, адже вона сама знає, як це робити. У неї високий рівень навичок, вона є прикладом для інших, інші також дивляться, вау, я теж так хочу, і вона може бути ментором. Але який є може бути мінус? Оскільки ця людина навчилась робити тільки так, як вона, вона так само старається всіх інших навчити. Так, тому що ще не розуміє, там, наприклад, концепцію ПАЄ, інші концепції, які не, не дозволяють цього зробити. Вона зосереджена на деталях. Відповідно, вона таким чином двадцять людей за місяць не адаптує, адже у неї є конкретні стандарти вже норми якості. Вона також сама це робить, тому у неї немає часу на виконання інших управлінських задач. Відповідно, коли ми хочемо найняти керівника, нам варто подумати про те, спочатку, чи підходить під старшого, чи ні. Добре, людина стала старшим. Що далі? Наступний рівень – це не керівник, поміть. Так, якщо у нас були менеджери з продажу, і ти хочеш одразу підняти до керівника відділу продажів. Не факт, що так вийде, і ти хочеш одразу перейти три базових рівні. Наприклад, людина стає тімлідом. І що в її розумінні відбувається? Вона вже може керувати двома, трьома, можливо, чотирма людьми, можливо, навіть п'ятьма. Вона вже більш ефективна, ніж старший. Вона вже розуміє, що важливо не тільки показувати своїм прикладом, а можливо мотивувати, наставляти. Вона може мати менші вже навички, оскільки вона кожен день не робить їх на тому ж рівні, і вже більш кращим управлінцем. Але вона, оскільки сама ще робить дану роботу, вона не орієнтується в усіх нюансах менеджменту. По-друге, ця людина ще також вчить не так погано, як старший, але вже розуміє трохи різницю між різними людьми. Далі вона не орієнтується зазвичай на цифри, на аналітику, на статистику.
і не завжди розуміє потреби бізнесу. Ця людина може бути орієнтована на свою команду, її потребу і задоволення цих потреб. І це є нормально. Що ж, людина стала тімлідом, чудово. Тімлід може керувати до п'ятьма людей. В малому і середньому бізнесі вони всі називаються ці люди керівниками, але коли йде діло до практики і набираєш когось, то це абсолютно не факт. І потім дізнаєшся, що це взагалі варто робити, а чому це я повинен робити. Добре, рухаємось до наступного типу керівників, це вже більш-менш керівник. Що це за людина? Вона вже здатна відповідати за декомпозицію стратегії. Вона вже дивиться, наприклад, конкурентів, дивиться, аналізує ринок, приймає рішення, які є іноді важкими. Керує вже не тільки свою команду, а й бюджетами, ресурсами, можливо, вирішує складні ситуації, ситуації і вже більше орієнтується на бізнес. Що ж, це є над великими плюсами разом з тим, що це набагато іншого типу управлінець, який вже ефективніше керує командою. Так само він може керувати вже п'ятьма людьми, або навіть умовно п'ятьми тімлідами, чотирма, трьома і так далі. Можуть бути різні комбінації. Ця людина вже може керувати керівниками, тобто, наприклад, тімлідами, старшими і так далі. Якщо у тебе тімлід, а ви його називаєте керівником, ну це може бути, але це не завжди саме так на практиці. Що ж далі відбувається? Які є мінуси? Оскільки ця людина вже відходить поступово від своєї повсякденної роботи, тобто чим займаються всі інші на цій посаді, вона вже може не розуміти всіх аспектів проблем. Вона може собі там щось подивитись, щось втілити, наприклад, і подумати разом з усіма, що гарно було б втілити сі ар ем-систему. Але вона давно не клацала цю систему, вона руками не знає, як робити, не знає всіх технічних нюансів, не може пояснити, наприклад, якщо їй хтось подзвонить або напише в Slack і уточнить, як це зробити технічно, бо вона цього вже не пам'ятає. Абсолютно так само не факт, що вона щось може і продумати в плані зручності, адже вона цим кожен день не займається. Може не всіх досконало знати, особливо якщо штат, наприклад, відділу продажів, там сорок людей, які є також, наприклад, нашими клієнтами, але такий керівник не знає всіх ідеально, він знає своїх тімлідів або погано знає всіх інших. При цьому може управляти і такими відділами через, наприклад, там загальні збори і все інше. Що ж, це такий рівень. Який же ж наступний? Наступний – це те, що не завжди в Україні відбувається, тобто у нас немає в компаніях чіткого розмежування посад. Кожен придумає назви посад, як йому заманеться, не по якійсь стандартній методології, а по тому, як, можливо, комусь красивіше звучить. І, відповідно, різні є посади. Наприклад, десь називають директорів з продажів об... об... просто тімліда. Чому так таке може бути, тому орієнтуємося на задачі. Але директор. Що ж робить директор? Директор вже зазвичай руками, тобто фізично нічого не робить. Все, що пов'язано з повсякденною роботою.
Далі він вже формує загальну стратегію і візію саме його відділу. Приймаються ключові рішення. Формується майбутнє цього відділу. Він думає вже про інновації, оскільки є на цей час, на вибір якихось систем управління. Він вже більше мислить дашбордами, цифрами і те, що надважливо для відділу і компанії. Із мінусів, звичайно, ця людина ще далі знаходиться в своєму розумінні відділу. Вона вже не пам'ятає, як це бути старшим, тімлідом, вона може щось придумати, команда це може не прийняти, вона вже набагато більше в бізнесі, ніж в інтересах команди, що є різними. Тому ця людина може вже управляти набагато краще з позиції стратегії, цифр, декомпозиції, але при цьому, якщо її просто поставити директора над лінійним персоналом, вона може навіть не впоратись. Так, і це є ключовим. Тобто також принаймні ми розуміємо, якщо нам потрібен старший, нам не потрібен директор. Якщо нам потрібен тімлід, нам не потрібен директор, нам потрібен максимум керівник або старший, якому ми зростемо. Якщо нам потрібен керівник, то нам не підійде старший. Якщо у нас пішов директор з компанії, ми не можемо підняти одразу, наприклад, адміністратора, який є на нульовому рівні, і щоб він одразу став третім. Якщо у нас пішов топ-менеджер компанії, ми не можемо підняти тімліда, оскільки це занадто велика складність. Чим більше ти хочеш, щоб людина перепригнула, тим більше ризиків для бізнесу, але й, можливо, реально це вийде. Звичайно, менша ймовірність. Тому ця концепція допомагає тобі керувати і усвідомлювати різними типажами керівників, розуміти, кого як краще поставити на яке місце в компанії, кого як краще найняти і кого краще за, за чим поставити. Наприклад, якщо ти поставиш на адаптацію директора для новачка, джуніора, це буде найгіршим рішенням. Адже директор гарно розкаже про цілі компанії, що там треба, заради чого ми, що ми рухаємось, важливість, і забуде взагалі про елементарні речі, які важливі новачку в перший день, в перший місяць роботи. Тімліда найкраще всього адаптує керівник, а не директор. Старшого краще адаптує тімлід, кожен на сходинку вище. А звичайну людину краще адаптує старший.